Вітаю вас! Немає вірнішого приятеля, ніж добра жінка. Так вважає народна мудрість. У суспільстві роль жінки постійно зростає. Вона і добра господиня, і діловий партнер, і творча особистість. Героїні нашої програми також намагаються реалізуватися. У кожної із них свій шлях. Як і всі діти, Тамара Максименко з дитинства теж любила цирк. Навіть мріяла про кар'єру акробатки. Якийсь час вчилася у Київському цирковому училищі після закінчення Кам'янської школи-інтернату для глухих та слабочуючих дітей. Проте старі травми, які одержала ще в школі під час занять баскетболом та легкою атлетикою, дали про себе знати. Довелося повернутися до Запоріжжя. Влаштувалася працювати палітурником. Однак доля не розлучила її з цирком.
Оркестр его не слышен, но больше не горят его прожектора. Под куполом оркестр его не слышен.
У меня родители глухонемые и брат глухой. Хочу сказать, что меня воспитывала бабушка. Я родила нормальную, как вы. 3 года я потеряла слух и речь. Меня бабушка забрала и начала вылечить, воспитывать, надеяться, чтобы я стала как нормальные люди. Но, к сожалению, я плохо кликаю, плохо говорю. Но с помощью аппарата я, короче, кликаю. И я этого не расстраиваю. Я не кликаю, плохо, мне это не волнует. Я говорю, как вы, одинаково.
Натхненником для Тамари Максименко був і залишається керівник народного цирку Анатолій Резнік. Таємниці своїх виступів Анатолій Андрійович не розкриває нікому, хіба що учням, яких дуже любить і виводить на міжнародну арену. Знаходиться у постійному пошуку, адже щораз своєму глядачу хоче подарувати новий цирковий номер.
Зараз вона відома в Україні і за її межами солістка оригінального жанру народного цирку «Калейдоскоп» Запорізького палацу культури глухих. Виступає на святкових заходах, що проводяться на комбінаті «Запоріжсталь», де працює. Часто гастролює разом зі своїм колективом. Була в Німеччині, Англії, Сполучених Штатах Америки.
Я хочу пожелать всем, надо радоваться, жить, бороться, не уступать, не сдавать, быть сильной. Жизнь короткая, она не вечна. Так что надо бороться и не падать духом.
Якось великий німецький вчений і філософ Йоганн Гьоте зауважив: «Дайте людині мету, заради якої варто жити, і вона виживе за будь-якої ситуації». Підтвердженням цьому долі людей, які не здаються, а попри всі негаразди йдуть до перемоги і перемагають. І перш за все, свої недуги, страждання та біль.
В 10 классе было сочинение на тему «Какая твоя мечта?». Я написала, что я хочу стоять на пьедестале, чтобы в честь меня играл самый красивый гимн в мире, гимн Украины. Это все оценили, конечно, все так задумались, ну, мечтай и мечтай дальше. Вот. А потом, когда первый раз я встала на пьедестал на чемпионате Украины, это уже так <laughs> захватывающе было. Адреналин очень играет, потому что на тебя страна поставила, и ты с гордостью выступила.
Чемпіонат світу з легкої атлетики, який проходив 2011 року в Новій Зеландії, Марія Помазан запам'ятає на все життя. Адже стала чемпіонкою світу, встановила відразу два світових рекорди – з метання диску та штовхання ядра. Це була перша значна перемога її та тренера Тамари Едішерашвілі.
Девочка целеустремленная. Она поставила цель, когда она пришла ко мне, она сказала: я хочу стоять на пьедестале, слышать музыку и прослезиться. <laughs> Да, это уже ей один раз удалось, я думаю, это не первый и не последний раз. Вы знаете, для меня это было неудивительно, потому как она ко мне пришла, я сразу сказала: Маша, ты у нас звезда, вот, ты не станешь. И Я проплакалась, <laughs> заплакала, когда я увидела ее на пьедестале, счастливую, радостную. То есть цель одна у нее уже свершилась, она достигла мировых рекордов.
Майстер спорту України, майстер спорту України міжнародного класу з легкої атлетики, неодноразова призерка всеукраїнських змагань, міжнародних першостей. За 4 роки Марія зробила значний крок у великий спорт. Та головне, каже, втриматися на тій висоті, яку досягла, і рухатись далі. На відкритому чемпіонаті України з легкої атлетики серед спортсменів-інвалідів з вадами зору, опорно-рухового апарату та інтелекту, який був санкціонований Міжнародним паралімпійським комітетом, українська спортсменка підтвердила звання чемпіонки світу і показала кращий результат у штовханні ядра та метанні диску серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату. З Паралімпіади, котра проводилась у Лондоні 2012 року, Марія повернулась з перемогою, привезла золоту та срібну медалі.
Каждый спортсмен едет за золотой медалью. Правильно, просто надо реализовать свои умения.
Вдома їй в числі запорізьких паралімпійців вручено відзнаку за заслуги перед Запорізьким краєм та сертифікат на однокімнатну квартиру. А осінь, як мрія, біжить по алеї. За нею дощі, наче птахи летять. Вони жовте листя, як марки розклеять, на мокрім асфальті, неначе печать. Розбивши в калюжах осінню вітросень, замріявсь опало жовтавий садок. До сонця біжить неприборкана осінь, на згадку мені залишає листок. На жаль, осінні орнаменти Маріані Смбатян доводиться бачити нечасто. З дитинства хвора на тяжкий недуг, вона більшу частину свого життя проводить вдома. І хоча доля відібрала у неї здоров'я, проте нагородила талантами, які не дають зачерствіти душі, занепадати духом. Вона завжди налаштована оптимістично, звикла не здаватися ні за яких умов, а впевнено йти до своєї мети. А її мрія – то мистецтво. З дитинства захопилась малюванням. І зараз воно вабить ще з більшою силою, бо це світ її душі, внутрішнє я, яке рветься на поверхню і хоче бути почутим, побаченим. Це її життя багатогранне і невгамовне. Натхненням для дівчини є музика, яку вмикає, як тільки набере в руки пензель. Друзі, яких у неї багато. В такі хвилини якийсь невидимий імпульс пробуджує бажання малювати. І тоді Маріана надовго втрачає відчуття часу.
Я начинала от портретов. <clears throat> Самые первые уроки, это, конечно, только нет, натюрмортов. Только натюрморты, надо мной даже брат двоюродный смеялся: сколько ты будешь эти яблоки рисовать? Говорю, уже переходи на груши. Вот, действительно, ну просто это самые такие азы. Начинала действительно с яблок и со спичечных коробочек, из помятой бумаги. Это на самом деле так. А потом, конечно же, ну, придумывать всякие тематические, да, то есть очень многие картины взяты чисто из головы, не из откуда-то, а образ, который приходит мне резко в голову, <laughs> ударяет мне как картинка в голове появляется, и я уже тогда смотрю, думаю, как ее изобразить, чтобы что-то показать. И на протяжении всей своей жизни я, тем не менее, больше всего люблю рисовать портреты и тематические картины, в которых есть какой-то философский смысл. Даже так, или какая-то история, будто бы обрывок из чьей-то жизни.
Марьяша делает потрясающие натюрморты. Все, что касается цветов, радости какой-то, живых вещей, это к Марьяше. Натюрморт и пейзаж просто, ну вот, сирень. Это натурное.
Шляхом проб і помилок шліфується свій стиль, удосконалюється майстерність, народжуються нові теми. Це частина робіт Маріанни. Деякі з них придбали поціновувачі її таланту на різних виставках, в яких дівчина бере участь. Неодноразово художниця представляла свої роботи на виставках в Запоріжжі, на всеукраїнських виставках «Крокуємо до майбутнього», «Моя Вірменія», «Творча палітра». 2010 рік приніс їй визнання серед професійних майстрів. Маріанну прийняли до молодіжного об'єднання Спілки художників Запорізької області.
В таком состоянии и работать, ну, почти профессионально. Это умная девочка. И это была моя рекомендация, чтобы сделать участие ее в наших профессиональных выставках. И она довольно успешно выставилась. Это назидание многим другим, которые считают себя несчастными.
Ніколи не пізно відкрити світу свої таланти. Тож пробуйте, творіть і перемагайте. Удачі вам і до зустрічі!